Ситуація в зоні проведення АТО продовжує загострюватися. Російсько-терористичні бандформування стали ще активнішими, як вдень, так і вночі. Впродовж минулої доби вони 104 рази порушували режим тиші, що на 20% більше за попередньо. В напрямку наших населених пунктів Зайцеве, Опитне, Шахта Бутівка, Ленінське, Станиця Луганська, Новотроїцьке та Авдіївка загарбники стріляли з мінометів різного калібру 21 раз. Зокрема, по захисниках промислової зони, окрім цієї зброї, ворог 30 разів використовував решту свого арсеналу. В напрямку Новотроїцького та Луганського бойовики застосували проти українських військ вогонь БМП, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. А поблизу наших позицій в Богданівці відбувся вогневий наліт зі ствольної артилерії. Також в напрямку Докучаєвська зафіксовано одночасні обстріли захисників Новотроїцького з мінометів калібру 120 мм, бойових машин піхоти та стрілецької зброї. Тут бандити спробували перевірити пильність наших воїнів та пішли на штурм. Вогнем у відповідь ворог був зупинений та відступив. Всього за вказаний період військовослужбовці Збройних сил України змушені були 16 разів відкривати вогонь у відповідь.